шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Бродівській громаді попрощалися із воїном Андрієм Ярославовичем Іващуком. З пекла війни на щиті повернувся захисник до рідного Шнирева. Люди прийшли, аби віддати останню шану герою, встеливши його останню земну путь живими квітами, вдячністю і шаною. Тут до односельців, побратимів і згорьованої родини, яка до останку жила вірою і надією знайти свого найдорожчого захисника серед живих, долучилося керівництво міської ради, розділяючи біль такої великої втрати. Біль невідомості, довгі місяці чекання, надія, що жевріла в серцях рідних і близьких. Все в один момент перетворилося на гірку і пекучу правду. Д Н К-експертиза підтвердила – воїн загинув. Траурний кортеж провадив воїна на щиті до рідного дому, де був щасливим і життєрадісним у своєму подружжі, тішився, споглядаючи, як у затишному родинному гніздечку підростають діти. Там, де раніше жили радість і щастя, поселився смуток. Настав час останнього прощання воїна з рідними порогами, зі своєю родиною.
Ми з вами починаємо наш гімн словами «Душу тіло ми покладемо за нашу свободу». І як бачимо, що свобода здобувається дуже і дуже важко. Надзвичайно великі жертви. Треба сказати, що не всі можуть це зрозуміти і не всі можуть на себе взяти оцей тягар відповідальності, яку взяв на себе Андрій. Я знаю, що його думка була сама проста – за Україну і за дітей. Це то, за що він мріяв, за що він боровся, за що й поклав наше життя. Знаєте, сьогодні так дивно спостерігати, коли ми з вами хапаємось за щось таке, от отут, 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 але забуваємо, що не було б у нас нічого, ні хати, ні дому, ні, ні де жити, ні де працювати, якби не такі, як Андрій, стали на захист наш. Це є важливо для нашого з вами усвідомлення, особливо тих, хто сьогодні думає, що це якась іграшка, якась забавка. Сьогодні вже не є скрито, що запитання не завоювати нас, ні, дорогі мої. Питання стоїть знищити українців як таких, як етнос, знищити як націю. І ось якраз самі кращі сини, самі сильні духом в образі сьогодні приснопам'ятного Андрія стали на захист батьківщини.
Тривожний церковний передзвін кликав людей на молитву до місцевої церкви Вознесіння Господнього, де відбувся чин похорону. Шлях боротьби за Україну Андрій Іващук обрав у дві тисячі двадцять третьому році. Людина наймирніших професій, за освітою кухар, а більшу частину життя працював як фаховий будівельник. Майстер із золотими руками, людина з великою душею і патріотичним серцем. Той, хто приходив на допомогу своєю працею і порадами, розумів, що його навики, отримані під час проходження строкової служби, потрібні Україні зараз. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року став до лав Збройних сил України, сказавши рідним коротко «Хто як не я». На фронті служив на посаді гранатометника другого стрілецького відділення третього стрілецького взводу, третьої стрілецької роти військової частини. Його бойові товариші цінували за те, що він був відважним воїном, надійним другом по службі, вирізнявся особливою внутрішньою мотивацією і почуттям обов'язку бути у цей нелегкий для країни час саме там, де він був. Він боронив Україну, боронив кожного з нас. Воював за наші світлі дні і тихі ночі. Останній бій героя відбувся п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року неподалік населеного пункту Часів Яр на Донеччині, де Андрій отримав множинні поранення, несумісні з життям. Саме у цій пекельній точці на карті нашої багатостраждальної та непереможної країни під час виконання бойового завдання зв'язок із воїном обірвався. Сім місяців надії на те, що Андрій Ярославович живий. Та Д Н К-експертиза підтвердила найстрашніше – загибель воїна Андрія Іващука. Життя рідних розділене на до і після. Великий удар для матері, яка втратила вже двох синів, свою опору. Невимовна втрата для кожного, хто його знав. Світлий, добрий і готовий прийти на допомогу. Воїну навіки п'ятдесят. Тепер він у небесному війську триматиме мирне небо. В Андрія Іващука залишились мати, дружина, син, донька та сестра. Жорстока війна забирає найкращих, але вона безсила стерти їхні імена з нашої пам'яті. Андрій Іващук житиме у серцях кожного, хто знав його, хто вдячний йому за мужність і відданість Україні. Щирі співчуття рідним, близьким, друзям і побратимам. Запалімо свічку пам'яті у своєму серці. Будьмо вдячні за подвиг. Слава герою!